Загальна кількість кілометражу, де буде присутня патрульна поліція саме в Рівненській області, буде складати двісті тридцять кілометрів саме від межі Житомирської області до межі Львівської області. Це траса міжнародного значення Київ-Чоп і в сторону Волинської області, і об'їзна міста Рівного, так само місто Рівне. І повністю траса Київ-Чоп буде вже під контролем патрульної поліції. Сьогодні саме п'ять, а в найближчих два тижні буде десь порядку восьми патрулів. Багато завдань, які вже перед нами поставило керівництво, які вони є наболівшими і не тільки для нас, а й для самих водіїв. Передусім це водії в стані алкогольного сп'яніння, що зараз більше віддалені ну, регіони від міста Рівного знають, що можна більш якось легковажно ставитися на дорозі, оскільки немає працівників і ГАІ, і всіх інших. Тому і ми будемо також заїжджати і в Гощу, і в Корець, і в Дубно, і всі інші населені пункти, щоб навести якийсь е, хоча б елементарний порядок. Е, Також несанкціонована торгівля дизельним топливом, е, перевезення вантажів, яких перегружених. Ну, тобто є багато досить завдань, які ми будемо працювати.